Вітаю. Ще раз мушу вийти. Є проблема з зв'язком. До речі, ініціюю зустріч на п'ятницю з нашими провайдерами інтернету, бо вважаю, що сьогодні інтернет-провайдери мають більше працювати над тим, щоб був безперебійний зв'язок у мешканців Івано-Франківська, бо крім проблеми з електрикою, ми бачимо, що є проблеми з інтернетом, є певні проблеми з зв'язком, і тому в п'ятницю відбудеться така нарада, яка буде стосуватися саме роботи інтернету і телекомунікацій. Це є дуже важливо для нашої громади, і вважаю, що сьогодні недостатньо робиться провайдерами, щоб забезпечити безперебійний інтернет і електрику. Повторюся ще раз, що мав сьогодні зранку достатньо таку непросту бесіду з енергетиками, досить важко з ними говорити, як і з облгазами. Все-таки те, що вони в приватній власності, власності олігархів, а не власності громад і держави, воно спричиняє великі незручності. Та якби це було державне підприємство, і зараз, саме коли відбувається війна з Московією, я думаю, що найкращий був для держави момент повернути ці підприємства у власність держави чи власність територіальних громад. Але основна бесіда була про ті котельні, де в нас є проблема з постійним вимкненням і ми не можемо витягнути генераторами. Це такі котельні, як на вулиці Набережній, Військових Ветеранів, Бельведерській дві котельні, на вулиці Хриплинській, тобто на колишньому 63-му заводу. Десь знайшли якісь порозуміння. Буквально за ніч, я думаю, що всі ті котельні запрацюють у звичному режимі. Будуть певні проблеми, але досить непроста така бесіда, важко говорити. Ще раз кажу, ні обленерго, ні облгаз не підпорядковується місту. Це є приватні структури, власники олігархів, і це зовсім по-іншому з ними спілкуватися, чим це є з, скажімо, тим самим водоканалом чи іншими організаціями, які підпорядковуються місту. Але стараємося захищати, тому що проблеми я бачу кожен день, до мене сотні тисячі звернень людей про теплопостачання. Бо коли немає електрики, ще можеш якось витерпіти та купити таку лампу, як у мене, наприклад, яка там освічує та на батарейках, але скористатися, скажімо, коли немає тепла, це є проблематично. Та. Тому це основна така зараз робота, щоб все-таки і тепло, ну а з водою теж є певні перебої, але менші, завдяки тому, що все-таки нам вдається генераторами десь заживити. Якщо десь вода і немає декілька годин, то це є поки що не критично. Ще раз підкреслюю, на п'ятницю роблю нараду з нашими провайдерами інтернету, з телекомунікаційниками, тому що для мене цікаво, щоб і зв'язок, і інтернет працював у цих умовах в належному стані. Декілька слів про певні пункти обігріву, та ми їх готуємо на кризовий час, об'їжджаємо завтрашнього дня, ми фактично почнемо пункти обігріву. Я особисто об'їжджати, кожен будемо відкривати пункти. До речі, також відкриємо декілька переїзних пунктів обігріву на колесах, на автобусах, де будуть відповідно старлінки, де буде відповідно зв'язок, де можна буде дійсно попити чаю. Це буде такий, можливо, ноу-хау, тому що це переїзні пункти переїзду, пункти обігріву. Поки що їх буде двоє, але подивимося, як піде в місті Івано-Франківську. Маємо сьогодні трагічну подію. На жаль, поховали священника, пароха села Підпечери, отця Петра Скрипника, який по хворобі дуже швидко відійшов. Вічна пам'ять, співчуття родині, співчуття громаді села Підпечари, які входять в Івано-Франківську громаду. Нагадаю ще раз, на моїй сторінці є чат-бот, і нагадаю, в Франківську громаду сьогодні входить місто Івано-Франківськ і 18 сіл, які входять в Івано-Франківську громаду. І запрацював чат-бот, і я дякую, наприклад, селу Березівка, де вже люди зголосилися прийняти людей, якщо буде криза, у себе в своїх домівках. І запрацював цей чат-бот для того, щоб допомогти у той непростий час. Основне зараз – це захистити людей, рятувати людей. Також ми всіма соціальними службами пропрацьовуємо всіх одиноких людей, всіх тих людей, які під опіку, але, до речі, не завжди статус визначає. Буває так, що людина має рідних, дітей, вони поїхали за кордон, вони десь далеко і не дуже дбають за маму чи за тата. Якщо знаєте таких людей, обов'язково телефонуйте 1580, 067 010 1580 чи 050 010 1580 і на гарячій лінії залишайте контакти, щоб ми могли у цей непростий час захистити людей і навіть якщо по можливості перевести в більш такий заклад. Це є дуже важливо. Тому якщо бачите одиноких людей чи людей, з якими треба опікуватися соціальними працівниками, обов'язково телефонуйте. Для нас це надзвичайно важливо і цінно, ваша інформація про ваших сусідів. Ну і також нагадую, не забуваємо, що основне наше завдання вистояти, перемогти, допомогти Збройним силам України. Тому нагадую, саме до 30 числа Тобто до сьогодні ми збирали посилки на Донецький, Луганський, інші напрямки. Можливо, хтось ще зранку може донести для того, щоб відправити хлопцям. Це традиційно наш захід. Раз на 2 тижні ми відправляємо в гарячі точки допомогу військовим. Тобто це і посилки, і та допомога, яку ми ще збираємо. Крім того, сьогодні була зустріч з послом Литви. Знаєте ж, Литва підтримує нас, і це дуже така авторитетна людина, посол, який досить авторитетний і в уряді, і у президента Литви. Тому я як міський голова зустрівся, подякував за допомогу, попросив допомогу в генераторах, іншу допомогу. І посол, ну, радо допомагає. І також ми маємо міста-побратими, зокрема у Литві місто Тракай. Тому дякую за цю зустріч з послом Литви. Литва – це є наші друзі, які постійно нам допомагають, як публічно, як політично. І ця країна завжди є дружньою для Івано-Франківська. Ну і на завершення я би хотів попросити максимально фільтрувати інформацію, довіряти тільки тим джерелам, які є. Ворог хоче розхитати ситуацію. Бачимо, що працює сьогодні, ну і є інформація, мінімум, працюють дві потужні ботоферми.